Ну.
Ця поїздка для мене нелегка морально та і фізично, в принципі, тому що основна її задача – це рік після смерті моєї бабушки, з якою я виросла. Ну і, звісно, під час цього провести якомога більше часу з мамою.
На раніше базари в Бершаді це була ось ця вся дорога, одна і друга. Це все були палатки, на яких були речі. Зараз, звісно, вже набагато менше. З'явилися різні магазини. Ну, до речі, ось цей, по-моєму, був уже в старших класах моїх, а ось цього ще ні. Це, до речі, єдина смачна кава в моєму містечку маленькому. В принципі, дуже зручно, я вважаю. Ну, файно подивитися, прогулятися. Ля ціни. Оце, да, оце я таке щось на руб... це, в дорогу хотіла взяти собі джерки ці курячі. Думала. Коротше, вона така, поярче, ніж Люкс-маркет, звісно. Знаєш, як класичне, там, не знаю, А Т Б Сільпо, тільки А Т Б новий я маю на увазі. Такий більш світлом вони працюють, отам викладкою більше. Ну, коротше, такі вони.
Тут добралася до сімейних альбомів. Зараз вам дещо покажу трішки. Це наша фотосесія в третьому класі. Коли ти приходиш, тобі видають такий одяг, ти сідаєш, на білому фоні фотографуєшся, потім трапляється магія і тобі віддають ось такий кадр. Зараз різниця буде, це ось тут третій клас, а ось тут це, по-моєму, дев'ятий клас, якщо я не помиляюсь. Ось така. Боже, а годинник то який. Знаєте, коли фотошопили моє акне, але забули за зону декольте. Ну, буває. Тут немає логіки, тому що ці альбоми, вони були так дуже рандомно зібрані уже, я їх не збирала. Знайшла кадр, це якийсь там був, не знаю, міс школи, щось, щось типу такого в класі восьмому, мабуть. А це був конкурс показ мод, і я одягала всіх в їхні піжами. Ось таке було. Якісь чорно-білі кадри з моїх перших телефонів. Якась прям дуже сексі фоточка мала бути на морі, прям ось так. Але я не знаю, боже, я думала, що я така жирна, просто неймовірна. Боже, подивіться на цю красотку, де? А ось це фото, оскільки я десь з дванадцяти років жила з бабусею та дідусем, а мама працювала в Києві, то це я приїхала до неї.
Подивіться, яка вона в мене красотка. Це, це просто святая святих. Цей альбом я придбала колись, привезла його бабусі, зараз покажу, як він виглядає всередині. Він був повністю пустий, ось такий великий, тому що всі старі альбоми, вони вже просто розсипалися з чорно-білими фото, а бабуся – це єдина людина, яка знала всіх тих людей на фото, всі ті історії, і мені дуже хотілося, щоб вона зберегла їх для нас. І ось зараз вам покажу деякі кадри. Бабушки був дуже красивий почерк, вона хотіла би вступати на українську мову та літературу викладача, але не змогла її родина. Але останні роки це видно дуже сильно, як він в неї змінився. Вона дуже хворіла, її боліли пальці, і вона не могла писати. І ось це, це моя бабуся та дідусь. Ні, ну, як було не закохатися в такого, гляньте. Я точно не покажу вам всі кадри з цього альбому, бо вони дуже цінні і стосуються не лише мене, але мені захотілося деякі вам показати. Це моя бабуся, їй п'ять років тут. А це вони з дідусем, по-моєму, вона мені розповідала, що це було, коли вони робили ремонт в себе вдома. Чи в когось з друзів робили ремонт, я не пам'ятаю. А ось це, це їхні три доньки, і от з бантом зверху одненька, це якраз моя мама. Просто подивіться на вираз обличчя моєї мами, ну, це харизма, я вважаю. Ось знову вона. Ні, я ще маю вам показати ось це фото моєї мами. Як на мене, коли в неї були щічки, вона не була така худа, як зараз, ми з нею були дуже схожі. А ось це внизу, щоб ви розуміли, це мої батьки. Моя мама вийшла заміж в шістнадцять років, в сімнадцять років в неї вже з'явилася я. Каже, що була неймовірно закохана. А ось ця зйомка, це дуже цікаво, вона мені лише вчора розповіла, що це була прям фотосесія. Тоді це було дуже недоступно, доволі дорого. І вони організували, це не сам день народження, але мені був рік, і вони організували ось таку зйомку вдома. Це я, якщо що, посередині. Ля. Мама каже, що бант тут не тримався, вона його тримала рукою, якось там його чіпляла, бо ну мало ж бути видно, що це дівчинка. Ні, ну джинсовий комбез тоді, я вважаю, це просто топ. Модно.
Кажу Настюху в ресторан. Кажу, щоб нас хоч по дрес-коду не вигнали. І пахне смачно. Цезар двісті тридцять.
Я собі вже купив один суші бургер.
Тут є навіть суші-бургери.
Да.
Вон, роли. Да, суші-бургер. Перевіряємо бершадський сервіс. Новий заклад. Ля сердечко.
Пробуй.
Ну.
Смачно? Я зараз попробую.
В мене попереду був практично весь день у Вінниці, тому я запланувала деякі справи для себе: сходити на манікюр, педикюр, сходити видалити папіломи, догляд за волоссям і таке інше.
Біжу на манікюр і побачила по дорозі тут Окейк. Раніше вони називались Панкейк. Мені тут дуже подобається і кава, і випічка. Я собі взяла капучино і взяла один такий кіш з лососем та брокколі.
Навіть нарешті встигла забігти в Бра-Бра за білизною, тому що я планувала зробити це ще у Львові, коли була, але якось це не встигалось, бо було незручно доїжджати. А ось цей надпис на стіні, я вважаю, що це просто маніфест, який треба читати кожному. А точніше кожній.
Я коли розробляла українську серію блокнотів, то у нас був блокнот з містами, і ось там Вінниця була зображена саме ось таким трамваєм. На сьогодні в мене ще залишилася стрижка і догляд за волоссям, бо дуже сухе, і все. Чекати на потяг. Все, буду бігти вже в сторону вокзалу. У мене тут з собою ще валіза, я з сумкою на плечі, але нічого. Я вже звикла, я сьогодні по Вінниці просто ходжу пішки з одинадцятої тридцять ранку. Я приїхала в одинадцята тридцять, зараз у нас десь восьма година вечора. Я весь цей час гуляю з валізою, з сумкою по Вінниці пішки.
Привіт! Сьогодні у нас субота, і я рада поспілкуватися з вами нарешті, знаєте, у нашій звичній обстановці на моїй кухні. Мабуть, трішки вас веду в контекст, що загалом зараз відбувається. Після повернення з України я, звісно, така була І фізично дуже втомлена, і морально нестабільна, тому що там є свої, свої ситуації з родиною, скажімо так, якщо дуже коротко. Я як людина, знаєте, така тривожна, емпатична, гіпервідповідальна, це дуже сильно на мене накладається, але я намагаюся це контролювати. Тому на цьому тижні було прийнято стратегічне рішення – це попрацювати над базою. Сон, харчування, активність. Що з цього вийшло? Звісно, базово була ще робота, але зараз не про це. Зі сном взагалі все було прекрасно, тому що я засинала просто ось так от. Я навіть ніякі слова там не вигадувала, не думала ні про що. Я не знаю, чи це накопичувальна дія від мелатоніну, чи це я якось так втомлювалася, чи це те, що я трішки голодна кожен раз лягала спати, можливо, це також впливає. Тому що якщо ми перейдемо до наступного пункту харчування, це ми почали тестувати meal prep, на англомовному ютубі воно називається, як заготовки їжі. Ми і так готували зазвичай там раз в два дні, раз в три дні, але це було не системно. В цей же раз я підійшла до цього більш системно, порахувала наш з чоловіком дефіцит калорій, тому що ми зараз обоє хочемо схуднути. Потім я прописала два меню, яке ми по три дні кожне використовували, і в суботу ми закупились продуктами, коли я повернулася, а в неділю ми вже готували. Поки що ще рано робити якісь висновки, а зараз ми знову сформували наступне меню на наступний тиждень і завтра будемо готувати, але загалом поки що мені дуже подобається. Тобто ми готуємо в неділю в основному і в середу ввечері. Звісно, що вже в четвер ми сходили в Ікею, закупилися судочками, бо мені дуже треба було, бо як же ж я порційно буду все це розкладати. Думаю, що вже в наступному влозі, в наступну неділю я вам покажу якісь заготовки і покажу, як це все виглядає в нашому холодильнику і як виглядають прийоми їжі. Проте із явних плюсів менше думок про їжу в плані того, ти не думаєш, що тобі треба пообідати, що тобі повечеряти і так далі. Навіть коли в тебе є вибір в холодильнику, навіть коли воно готове, тобі все одно потрібно подумати, зважити і так далі. Тут же все вже прораховане, зважене, просто дістаєш і їсиш, це прекрасно. І, звісно, поки що не можна говорити про якісь результати, тому що я думаю, що в мене після поїздки ще зійшов такий, знаєте, трошки набряк, але результати на вагах також є, мені це дуже подобається, сподіваюсь, так буде і далі. Якщо говорити про активність, то тут також, в принципі, все окей, тому що ходила більше п'яти тисяч кроків кожного дня, була ще також одна пробіжка на чотири кілометри, але я не ходила в спортзал. Тому на наступному тижні, я сподіваюся, повернусь уже до групових тренувань також. Маленькими кроками намагаюсь робити це пріоритетом, тому що це навіть не про зовнішній вигляд, а про моє здоров'я для мене. Тому це все точно не про якийсь успішний успіх, абсолютно ні, тому що щось вдається, щось ні. Вчора ми взагалі вирішили замінити нашу вечерю на фо, е, такий фобо з пакетика мівіну, умовну мівіну, я просто не люблю ці всі макарони мівінні, але люблю, коли ось ці такі рисові макарони, вони, по-моєму, називаються, рисова лапша з спеціями продаються також. Там супер низька калорійність, там щось п'ятдесят калорій на сто грам, цього супу, але що зробила я, це вперше додала ще білку до цього всього діла, і це вийшло більш-менш збалансовано, хоча, звісно, це не про користь. Зараз же буду збиратися виходити на каву зі знайомою. Зоряна взагалі гінеколог, тому я десь тут залишу вам її інстаграм, тому що я думаю, дівчата, які знаходяться в Польщі, в Кракові безпосередньо, ви точно зі мною погодитесь, що такі контакти зайвими не бувають. Ми з Зоряною познайомилися, я не знаю, десь два роки тому, вона приходила на мою лекцію по блогінгу, потім ми з нею через якийсь час просто спілкувалися, ми виявились сусідками взагалі, вона в сусідньому будинку жила. І потім вона була ще на моєму наставництві по блогінгу, ми працювали над її профілем, і от зараз ми просто вже спілкуємось. Ще десь рік тому, тому що в мене ще був тоді відкритий мій простір, хто не знає, у мене був офлайн-простір креативний в Кракові, і вона проводила лекцію про жіноче здоров'я там, і вона мене запросила. Ще тоді вона, так знаєте, виношувала цю мрію, думку про планер вагітної. Я пам'ятаю, що тоді воно виглядало набагато простіше, чим те, в що це переросло, і я маю вам це показати. Одразу кажу, я не вагітна, просто вона мені подарувала цей планер, оскільки вона обіцяла його подарувати всім, хто був на тому бранчі. Мені взагалі пощастило, тому що мені перепав цілий бокс. Просто подивіться на ці всі деталі, друк на пакетах, потім коробка всередині, зараз вам покажу. А я як людина, яка також має свій офлайн-продукт, я знаю, скільки це все коштує. Скажу вам чесно, я вже трішки відкривала, ще коли вона мені це привезла, тому, можливо, вже все не так ідеально складено, як було, але я старалась. Як на мене, це дуже класний комплект на подарунок, або можна просто обрати сам блокнот. Я зрозуміла, що мені так спекотно в шию, що я просто зібрала волосся в хвіст і все. Так.
У мене тут, правда, десь чолка відростає і торчить, але нічого, якось так і буде. У мене просто нічого нового і цікавого. Зі мною, як завжди, моя ось ця сумка. Єдине, що зараз закину ще туди камеру і ес пе еф треба нанести і закинути. Запах трохи, знаєте, як такого сухого шампуню. Беру його з собою. Окуляри. Ось так буде. Чик-чик. І пішла. Десь загубила свій кулончик. До речі, на попередній закупці продуктів ще в минулу суботу, це вже тиждень, тобто, придбали ось такі хризантеми в Лідлі. Щоб ви розуміли, вони просто як в перший день. Недаремно, мені здається, моя бабушка дуже любила хризантеми. Досі такі свіженькі. А ще, як я була в Вінниці тиждень тому, я зробила корекцію та фарбування брів, і так мені подобається, як це виглядає. Не знаю, чи знайти тут майстра, чи просто куплю собі фарбу і буду робити це вдома. Так мені подобається ця будівля завжди. Вона мені чомусь з Лондоном асоціюється. І там на кутку є книжковий. Хочу зайти подивитися. Взагалі, коли я працюю над новими обкладинками для хот-бренду, я дуже люблю походити по книгарнях, понадихатися папером, книгами, обкладинками, дизайном. Мені це прям дуже допомагає. Дуже цікаво зроблена обкладинка. Незвично. Прийшла на зустріч, там десь Зоряна сидить ззаді. Трішки вам покажу, бо я тут ще не була.
Підтвердити, щось там зробити.
Все, в мене вже закінчилася зустріч, я біжу на трамвай. Можливо, ще сьогодні схожу побігати і хочу змонтувати цей влог, щоб завтра вже його викласти. Як завжди, я дякую за ваш перегляд, за ваші коментарі і бажаю вам класного дня.